Перше питання, яке дуже часто нам задають, це скільки електроенергії споживає тепла підлога. Але, по-перше, давайте з вами розберемося, від чого залежить споживання електроенергії. Споживання електроенергії залежить від встановленої температури підлоги. Якщо це буде тепла підлога працювати під кахель і буде встановлена температура там двадцять дев'ять-тридцять градусів, то це буде одне споживання. Якщо це буде тепла підлога, яка там під якісь інші покриття, і буде встановлена температура двадцять чотири двадцять п'ять градусів, то, градусів, то і споживання буде інше. Далі від температури повітря в приміщенні. Наприклад, якщо в приміщенні у нас температура повітря там двадцять чотири градуса, то тепла підлога буде менше електроенергії споживати. Якщо температура повітря в приміщенні вісімнадцять-двадцять градусів, то ця тепла підлога у цьому приміщенні буде споживати електроенергії більше. Е, наступна, це від чого залежить споживання електроенергії, це наявності та кількості теплоізоляції підлоги. Про теплоізоляцію ми вже з вами розповідали, розглядували приклад на балконі. Євген у своїй програмі теж про теплоізолятор казав, якщо наша підлога добре теплоізольована і в нас буде мало втрат тепла униз, то наша підлога буде споживати менше тепла. І далі наступне – це режим роботи постійно чи за розкладом. І Стас і Євген про це казали ми, що якщо на нашому регуляторі буде встановлена протягом доби температура постійна, чи якщо буде програмування і наша тепла підлога буде підтримувати температуру там дві години, наприклад, зранку і там чотири-п'ять годин ввечері, то, звісно, буде споживання електроенергії у цих випадках різне. Тому відповісти на конкретне запитання, наприклад, про нашу квартиру у Харкові, яку ми з вами розглядали на початку, неможливо, скільки саме буде споживати тепла підлога, бо є ще цілий фактор, цілий ряд інших факторів, від чого залежить споживання. Можемо сказати так, що з нашого досвіду споживання становить від двадцяти до шістдесяти кіловат годин на місяць. Тобто ця відповідь на це питання буде абсолютно вірною. Е, наступне питання – це яка температура підлоги є комфортною. Ну, спочатку давайте з вами звернемося до державних будівельних норм і що написано там. Значить, там прописано, що підлоги приміщень з постійним перебуванням людей слід прогрівати до температури двадцять п'ять-двадцять дев'ять градусів. Підлоги з тимчасовим перебуванням людей або обхідні доріжки басейну, ванни, кімнати тощо, температура підтримується двадцять один е, до тридцяти одного градуса. Тому е, далі ще одне важливе питання, коли е, Ми кажемо про температуру підлоги, яка є комфортною, це яку температуру встановити на терморегуляторі. Тут я хочу задати інше питання перед тим, як відповісти на попереднє, це на якій глибині знаходиться датчик підлоги. Зараз я попрошу моїх колег, щоб вони мені показали трошки більш крупним планом. Покажіть, будь ласка, мені стендик. І ми маємо справу з чим? Якщо в нас у нашій теплій підлогі нагрівальний мат і датчик підлоги знаходиться під теплою підлогою, тобто ми встановлюємо тут температуру, яка нам комфортна на поверхні. Ну, наприклад, для кахелю це температура двадцять вісім двадцять дев'ять градусів. Але якщо ми використовуємо е, конструкцію з нагрівальним кабелем і датчик підлоги знаходиться на якійсь глибині, то ця температура, яка ми встановимо на терморегуляторі, вона має коригуватися. Як саме коригуватися, я зараз покажу на слайді, на презентації. Тобто ми е, маємо що, е, такі дані, що різниця температури на десь кожний сантиметр глибини примірно півтора-два градуса. При товщі стяжки п'ять сантиметрів, і якщо в нас кахель, і ми маємо, хочемо встановити на поверхні температуру двадцять дев'ять, нам треба зробити такий невеличкий розрахунок. двадцять дев'ять хочемо на поверхні мати, п'ять сантиметрів товща стяжки, множимо на два сантиметри, на два градуси, вибачаюсь, на кожен сантиметр, і отримує температуру, яка має бути встановлена на регуляторі, це тридцять дев'ять градусів. Але, мабуть, справедливо таке твердження, що е, на терморегуляторі потрібно встановити ту температуру підлоги, яка зручна буде саме для вас, саме у вашій оселі, саме у ваших приміщеннях. Тому таке твердження, мабуть, буде справедливо.